Це скоро прийде часто дому піти. Там добрячка, дуже хочу я сліти. Він розповість, Цікаве щось мені тобі. Кожну добрі ради та свамдітлай. Берщіє кран дітний. Аго! Хто є дома? Його, напевно, ще немає. А де ж він? Де, де де? Там на галявні свій скарб стереже. Ой, уже глядачі зібралися, а його ще й нема. То давай ми замінимо добрячка. Гаразд. Ой, що це за лист? А давай прочитаємо його. Може, це нам. А може ні, чужі листи не можна читати? А як же ми дізнаємося, чи можна нам його читати чи ні, якщо ми не подивимося в нього і не прочитаємо його? Ну гаразд, читай. Любі друзі, я затримаюсь у справах, а ви зачекайте на мене. Поки мене не буде, погляньте на частинку скарбу, який я знайшов. Скарбу? А де ж він? Може, під столом. Де ж він заховав? Може, на поличці? Немає. Може, може, в діжці? Немає. Тут теж на столі нічого немає, крім склянки води. Теж мені подивіться на скарб, а сам заховав його. Пам-пара-пам-пам-пара-пам-пам-пара-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. О! Дівчатка, привіт. привіт! Привіт, мої любі друзі! І вас, маленькі глядачі, вітаю! Який ж я радий вас бачити! Ви завітали до мене, а я був у лісі, збирав там смачнесенькі припасики. От молодці, що завітали до мене. А чи сподобався вам мій скарб? А ну кажіть. Який скарб? Ти напевно заховав його та й забув. О, так. Нічого я. Не ховав вілонка, ось так. Не Та де ж він? Mm. Тільки не каже, що ти його десь залишав, а він десь пропав. А ми тут нічого не брали. Зачекайте, зачекайте, дівчатка. Скарб, який я вам залишав, він нікуди не пропадав. Ось він де. Де? Та ось перед вами, ось, дивіться, ось. Ось мій скарб. Бачите? От же він, от. От. Шкляночка прозорої, смачнесенької, прохолодної води. Це ж це ж звичайнісінька вода. Ну, так що Ту, ж. Який це скарб. Це Ілонка, не просто вода. Це вода із лісового джерела, яке я вчора знайшов у нашому лісі. Ось так, от, дівчата. Подумаєш? Ну, як це як це, Інеса, подумаєш? Хіба ж ви хіба ж ви не знаєте? Не знаємо чого. Це цікаво знати. Все діло в тому, що вода. А з мого лісового джерела в особливій мірі. Це взагалі унікальна річ. Вона в житті всього живого відіграє дуже важливу роль. Без води життя на нашій землі і в моєму лісі, зокрема, неможливо. Ані люди, ані тварини, ані рослини вони не можуть жити без води. Ось так. от. Тіло людини більше, ніж наполовину складається з води. Вона не має ні кольору, ні запаху. Її неможливо навіть описати, але вона така смачненька, присмачненька, особливо у палючий жаркий день. А для чого ж вона потрібна нашому організму? Вода поставляє нашому організму важливі вітаміни і всякі там поживні речовини. Білки. І мінерали. Вони ці речовини необхідні для нормального функціонування клітин. Вода зволожує очі, ротову та носову порожнину. Так. І ми завдяки воді відчуваємо себе комфортно. Вода допомагає регулювати температуру тіла, сприяючи тому, щоб воно коли жарко, щоб воно не перегрівалося. А коли холодно, щоб не переохолоджувалося. для воля. У мене є ще декілька загадок про воду і про водойми. Якщо руки ваші у ваксі, так. А на носі. на носі, Темні клякси. Хто тоді ваш перший друг? З мої бруд, з лиця і рук? А ну відповідайте. Вода. О, а як ти здогадалася? Ану, мені здається, це була простенька загадка. Ану Інеса, тепер тобі задам дещо складнішу. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Дерево. А річка може так бути бігти? Річка. Тоже, правда ще ні? Ну, мені здається, це теж була нескладна загадка. Кругом вода? Пити то і нічого. А от і не відгадали. А я вам скажу, що це. А це море. Море. Кругом вода. Кругом і несе. Да. А чому пити нічого? Потому, солона. Вона солона, точно вона солона. А як ви, любі маляти, як ви використовуєте воду, напишіть мені і несі і лонки, напишіть нам, і що саме найголовніше намалюйте! Не забуваючи, що ваші малюнки ми помістимо у нашу галерею. А листи свої з малюнками надсилайте на адресу, яку ви бачите на вашому телеекрані. А ще з водички можна приготувати смачний і цілющий чай. О, молодець, Інесо! О, молодець! Оце так так! А ти міг його готувати? Звичайно. Звичайно, вмієш. О, а, а може ти і нас навчиш, і малятам розповіси. Запросто. Ну? А я допоможу. А молодці. Ой, як смачно. А що нам для цього і несознадобиття? Ну кажи, швиденько. Звичайно ж, вода. Так. Мнятка і лимон. Так-так. Мед або цукор. О, скажу вам, дівчатка, що все це в мене є. Давайте ми замість того, щоб взяти сушену м'ятку, візьмемо свіженької. Інеса, у мене ось біжи, будь ласка, як вийдеш зараз тільки з моїх дверей, там на грядки праворуч, там росте цілий такий величезний такий кущ м'яти, дуже такої пахнючої. Біжи, скубни нам декілька гілочок. Я собі думаю, ото ми зараз цього чаю понапиваємося. А особливо приємно пити чай, коли на дворі йде дощ. Холодно, якось така мряка на дворі. А ми сидимо, попиваємо зі шкляночок солодесенький такий м'ятний чай, розбавляємо його не, лимоном, Добавляємо туди мед. Ух, смакота! Де ж це Інеса? Чому ж це вона так забарило? А ось і вона. Так, знайшла? Знайшла грядку! О, молодець! А ну ж, сідай, швиденько. Ну, що ж там, що ж там далі? Спочатку воду треба закипятити. О, так-так-так-та. Окріп це доволі небезпечна річ. І ви, маленькі глядачі, як тільки надумаєте приготувати цей смачненький, присмачненький, солоденький чай, вам необхідно буде покликати когось із дорослих, можливо, тата, можливо, маму вашу чи бабусю, щоб вони вам цьому допомогли. Будьте обережними. Отож, отут у мене в оселі приготуванням чаю займусь я з вашого дозволу. А ну, хвилиночку, у мене тут уже все приготовлено на полиці. Так, так, так. ох, Він, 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 він щойно, щойно тільки закипів. А потім треба м'ятку залити окропом. Ану, Ілонка, дай, будь ласка, мені декілька шкляночок, ось отам вони стоять у мене на поличці. Так, бери, бери ще і несі і мені одну прихопіть. Так, Ілонка? Що ж далі ми робимо? Мабуть, треба декілька гілочок покласти у кожну шкляночку. Так. Може ви її отуди, туди зігніть. Дай покладіть, щоб воно повністю. Так. Що ж ми робимо далі? Ой, треба... Необхідно обережно, обережно. Так, досить. І, ілонки? Так. І тобі, Інеса. А дивіться, як в мене вправно, вправно все виходить. Залишилося лише зробити одне. Давайте ми кинемо по шматочку, по шматочку лимона. Ану, Барино Інеса, допоможи. Так, це клади собі. Так, і лонки клади шматочок. Так, і, і мені. Ану, швиденько беріть. Беріть ложечку меду і добавляйте його у чай. Ілонка, допоможи Інесі, додав їй ложечку солоденького меду, потім собі, а потім і мені. Так. Так. Обережно. Так. Я, я чекаю, не дочекаюся. Ну швиденько вже швиденько. Так. І і мені, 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 мені сюди якомога. Більше меду. О, дякую. Так. Перемішаємо. його, Перемішаємо. І можна вже куштувати. А чи знаєте ви, дівчатка? Та й ви любі малята. Скільки води, скільки води повинна випивати за одну добу людина. Хто знає, скільки? Дві склянки. А от і ні. Більше. Три склянки. Знову не вгадала ще більше. Я вам скажу скільки. Кожна людина, слухайте мене уважно, вона повинна випити за одну добу від шести і аж до вісьми шкляночок води. Я обов'язково питиму водичку. От молодець Ілонка, от молодець. Пий на здоров'я і побільше. І ви, мої маленькі глядачі, мої маленькі друзі. Не забувайте про водичку. Бийте їм в необхідній кількості, а ще що скажу. Бережіть її як безцінний і дорогоцінний божий подарунок. Нам прийшов час прощатися. Але поки ще ви ось у цю хвилиночку у мене. Давайте ми разом скажемо до побачення нашим маленьким глядачам. До побачення, наші маленькі друзі! До нових зустрічей! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам допомагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист. Найкращий друг героя Добрячка, і тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка, ці гарненькі дітки, друзі добряка.